Маю ось таких красавчиків. Це у мене баклажан. Тут посаджено в одній площі три сорти і дуже гарна схожість у всіх. Дивіться, рівненькі, гарненькі. Хоча е, знаю, що саме краще е, кожен сорт садити окремо, так як е, кожен сорт може по-різному сходити. Е, тут мені повезло, схожість усіх була одинакова. Перчик ось такий, один сорт Red Ferrari, і з десяти зійшло вісім. Ну, в принципі, непогано. І дуже класно, що контейнер прозорий, видно кореневу систему. Можна було трошки раніше вже його розпікірувати, але нічого страшного. Хоча перчик, ось пікіровку він переносить не дуже, але я знаю пару хитрощів, щоб він дуже гарненько прийнявся. І ось ще ось такий перчик, Геркулес. Тут теж, ну, скільки, зійшли, в принципі, всі, але от один, от з цієї сторони, не знаю, чи видно, отут, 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 щось він якийсь бракований. Хоча ніби видно, що листочки справжні вилазять, але він набагато відстає від інших.